Радванський кар'єр, що поблизу Ужгорода, об 11-й годині люди вже купаються.
Та я плаваю тут з дитинства, з 13 років, колись мене друзі сюди привели. Ми ще ходили по тій стороні, була стежка, і можна було так обійти. Там спускалися і сюди заходили. Не було ще ні бара, нічого. Плавати, я знаю, навчилася колись в школі, сама в гімназії вчилася. Треба вважати, поводити себе акуратно. Я знаю, що не дозволяють, але що робити? І ми стараємося ходити і на басейн кудись, бо кожен день на басейн не розженешся. Бо треба щось із собою, і там щось купити, і це, і багато людей. Ну, такі, хто добре плаває, то їм треба більше місця.
Адам на Радванському кар'єрі вперше. Хлопець на Закарпаття приїхав на збори легкоатлетів.
Ну, спортивний збір, там, тренування, там нам розказали, що тут кар'єр є такий, то ми прийшли поплавати. З тих, хто поїхав на збор, вже плавав тут, то нам сказали, ми приїхали. Та й місцеві теж говорять. Звісно, деякі кажуть, що тут не треба, бо тут глибоко <laughs> сразу. Ну, коротше, в цілому то гарне місце.
А ви знаєте, що тут не дозволяють плавати? Чи вам таке не говорили? Не казали, ні?
Ні, не говорили, ні.
А це річка Уж. Біля транспортного мосту прийшла відпочити Ольга з онуками.
Привела внуків трохи. Ви ліпше у них, бо я тут посижу, полежу, а вони купаються.
Ага, ви не заходите у воду.
Ні, ні.
А така вода.
А вони ножки мочать і так сидять трохи. Я купатися не ходжу, бо у нас вдома є басейн, а тут ножки ми мочимо. Знаю, що висіли ті вивіски, що в прошлому році що не можна купатися, але купаємося, нічого нам не було.
Начальник відділу цивільного захисту населення управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення Ужгородської міськради Володимир Кувик каже, купатися в річці Уж, на озері та в кар'єрі заборонено. Дозволено ж відвідувати басейни, послуги яких є платними.
Згідно розпорядження 218 від 8.05, фактично воно якби є наступником щорічних розпоряджень. У зв'язку з тим, що вода постійно міняє русло, міняє свою висоту і наповнюваність, плюс те, що це гірська річка, відповідно діє заборона купання щодо, а також облаштування пляжів та місць відпочинку безпосередньо біля води. Так само діє заборона це і на озерах, які знаходяться на всіх водоймах, на кар'єрі, так якщо це гірнодобувний об'єкт, ну і він не передбачений для купання.
Стежити за дотриманням заборони на купання мають.
Як патрульна поліція, Ужгородське міське районне управління, так само муніципальне. Але це більш профілактичний характер несе. Відповідальності за це немає, але це має бути свідомість безпосередньо громадян і жителів нашого міста, тому що небезпека завжди є.
Це превенція та превентивна діяльність, оскільки відділ зв'язків з громадськістю проводить постійно, а особливо у Влітку постійно проводить бесіди профілактичні з громадянами різних вікових категорій. Це перше. Друге, наші патрулі наближені до водоймищ, де, власне, вони спостерігають за дотриманням публічної безпеки та порядку. Це передбачено планом заходів Національної поліції на період відпочинку і на період канікул.
За словами Володимира Кувика, щомісяця працівники Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб роблять забір води з водойм міста для аналізу.
Є визначені точки, де вони відбирають воду, потім це проводять лабораторне дослідження, аналізи на хімічний склад та біологічний. І дають нам відповідно інформацію. Якщо це мікробіологічні, ну, відповідно, ми обмежуємо ці місця, повідомляємо населення, що там не гуляйте, там не відпочивайте, бо на сьогоднішній день є там надлишок мікробіологічних якихось підвищень. Якщо це хімічні, відповідно, спеціальна служба реагує на це і відповідно виїжджають, шукають місце, де є виток, і локалізовують цю ситуацію.
Цього місяця забір води для аналізів робили 9 липня. Результати, за словами Володимира Кувика, будуть наступного тижня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.